Всім привіт! Давайте з вами поговоримо, що таке любов насправді. І любов – це не якісь там емоції, не якісь там почуття, це набагато глибше. Це є механізм, це ДНК, це ключ, у якому відбувається перетворення. І що таке любов насправді? Давайте з вами поговоримо. І щоб запам'яталося в нашому житті, закарбувалося, з'ясуємо, що любов – це не просто сказати прості слова «я тебе там люблю», наприклад, так? Любов насправді це дія, це вчинок, це підкорення і виконання Божого Слова. І це жити істиною, це коли я доказую свою любов діями, коли я поступаю істиною. І любов, вона виганяє всякий страх. І жити в справжній любові ми можемо тільки тоді, коли в нашому житті є Бог. Адже Бог є любов. І тільки через Слово Боже ми можемо по-справжньому любити. І ми не маємо любити словом там чи язиком, ми маємо любити ділом і правдою. І якщо я кажу, наприклад, «Боже, я тебе люблю», то я маю виконувати Його волю. Якщо я кажу ближньому «Я тебе люблю», але не рятую його душу, не веду, наприклад, до Ісуса Христа, не свідчу, то це не любов, це просто емоції. Любов – це дія, це коли я веду людину до спасіння, до правди, до вічного життя. І інакше серце, воно мене буде осуджувати. І чи маю я в собі ту справжню любов, ту щиру істину, любов щиру, я можу визначити по тому, чи я дотримуюсь заповідей Ісуса Христа. Тому амінь. Благословенного вам дня!